У Кривому Розі активісти вимагали призначити позачергові вибори мера та міськради, а також прислати до міста представника президента. Відповідне звернення хотіли передати міським депутатам. Призначену напередодні сесію скасували і до мітингувальників ніхто не вийшов. Тоді вони прорвалися до сесійної зали. Активісти обвинувачують місцеву владу у розкраданні бюджету і проросійських настроях. Наголошують на тому, що у Кривому Розі більшість депутатів – це представники Партії регіонів. Мер Юрій Вілкул – батько віце-прем'єра в уряді Януковича Олександра Вілкула. Мітингувальники пообіцяли не залишати зали, поки глава держави не відреагує на звернення.
Всеми нами было принято решение, оно было одобрено всеми, что мы делаем официальное заявление на имя президента, на имя губернатора с требованием как можно быстрее делегировать в наш город Кривой Рог представителя с полномочиями для того, чтобы можно было действительно объективно оценить все происходящее у нас в городе в части беспредела нашей коррупционной власти и как можно скорее исправить ситуацию.
Сессию никто не закрывал. И будут выноситься вопросы на эту сессию, которые вы тоже можете обсуждать. Приходить на заседание постоянных комиссий, задавать вопросы. Понимаю ваше возмущение, понимаю ваши эмоциональные заявления. Но давайте определимся так. Если брать аналогию, у нас определяет суд, виновен или не виновен.